Привітання тим всім продажним СБУшникам, суддям там, слідчим різних організацій і прокурорам. Бо є така стаття 214 КПК України, особливо частина 9. Якщо мас-медіа теж щось прозвучало про злочин, то мають відкрити кримінальну справу. Шановна, ви на роботі. Хлопці, давайте без. Прикладу кільку каце виявили злочини Це вже особисто ваше. Ну я інтереси держави, я це бувають цілий дипломат документів, яких ніхто не звертає увагу. Згідно <зв. частиною 9 статті 214, <зв>. мають, мають вести сплата податків, сплата ліцензії на сотні мільйонів гривень. Я вам цього скати не можу. А що мало має пояснювати? Які службова особа назвала суддю і не показується навіть? Як вона вчора ввечері отримала повідомлення про злочин, оце, і вже сьогодні зранку самого, вже в неї все готове. Оскар.